4, камера! мара поїхали. Ну що, сьогодні хороший день 15 грудня. А для кого це у нас зв'язано немає, але ще є свято Миколая. А Миколай завжди був нашим захисником, особливо хто займається правоохоронною діяльністю або охороною прав людини, в тому числі. Звір, який у нас сьогодні не Наша громада відвідала. Державна міграційна служба, в Рівненській області Лідію Аркадіївну Драбчинську. Правда, перед обідом трохи були нюанси, а, вони не були на своїх робочих місцях, ну, але ми почекали трохи, і вони з'явилися. Тому перше, що ми зробили? Зробили їм зауваження а, з приводу того, що а, Лідія Аркадіївна Драбчинська не довела зміст а, декларації про державний суверенітет України. Ствердженої здійсненої народом України 1 грудня 1991 року і посадові особи не виконують до цього часу до сьогоднішнього дня. Не виконували значить, змісту декларації про державний суверенітет України і не виконували змісту пакта про політичні громадянські права. Тому сьогодні ми вперше офіційно. Вони крепко злякалися, але ми зареєстрували у них значить, повідомлення. І офіційно їм громадою на зараз декілька чоловік лише було більше три рази. Зареєстрували у них повідомлення і вручили цим повідомленням декларацію про державний суверенітет України. Лідії Аркадівні Драбчинській, управління Дем... державної міграційної служби в Вінницькій області. Разом із тим, ми вручили їм і зміст тексту пакту про політичні громадянські права. І тепер у лії Аркадіївни Дравчинської, як керівника державної міграційної служби України в Рівненській області, є обов'язок до всіх своїх працівників, які не знають змісту декларації про державний суверенітет України, а також не знають змісту пакту про політичні громадянські права. Є обов'язок довести це будь-яким своїм розпорядчим документом до відома кожного працівника не з не метою непорушення прав і свобод людини і, як то всі люблять казати, громадянина. Але а, не того, якого ви привикли знати, а от той, хто прописаний в Декларації про державний суверенітет України в розділі 2 і в розділі 4. Крім цього, Uh, у зв'язку з uh, цим ми і, значить, і з цим і з іншим uh, відвідали <зв 'язково> центральне поштове відділення, а, війни, я це <зв 'язково> згідно якого, згідно якого, вчинили не менш важливу подію сьогодні. <зв 'язково> це ми заявили, їм, точніше, усім суб'єктам господарювання, які називають себе органами державної влади, про те, що ми заявляємо uh, через. Генерального секретаря ООН через його представництва в Україні, а саме Антоніо Мануелю де Олів'єр Гутерешу, генеральному секретарю Організації Об'єднаних Націй, а також безпосередньо звернулися уже електронною почтою до управління Верховного комісара ООН по правам чоловіка. А також звернулися в Київське регіональне управління до голови моніторингової місії ООН по правам чоловіка в Україні Матільду Богнер. Крім цього, звернулися в їхнє відділення в місті Женева, у тому числі. Що, з приводу чого? З цього приводу були подані декларації. Декларації а, наші, а, всіх членів нашої спільноти вільних людей, хто нас ще називає живих людей, ми є живі, правда. Значить, були подані декларації значить, від жінок і чоловіків про, про, що? про припинення а, а, в республіці війни і активних бойових дій. Приватних збройних формувань корпорації власності іноземних суб'єктів права, у тому числі із е з закриттям фінансового періоду та зобов'язаннями Державного банку СРСР і за сестрі КиВІ. Роз'ясню трохи, чому ще й Державного банку СССР. А це пов'язано із тим, що е в Організації Об'єднаних Націй було офіційно зареєстровано, точніше акредитовано. Ніхто не хоче пояснити, чому, але акредитовно Державний а, банк СССР. Ну, це для тих, хто каже, що СССР Значить, Тому у зв'язку з цим ми а, відіслали на сьогоднішній день наша громада, всі відіслали кожен, відіслали декларації. Ще раз наголошу про що: про припинення в республіці війни активних бойових дій, збройних формувань, корпорацій власності іноземних суб'єктів права. На сьогоднішній день компанія Україна Капслоком, а також компанія Росія, вони офіційно зареєстровані в американському реєстрі, а також в англійському реєстрі і мають Дунс номер. А отже, вони є власністю іноземних значить, країн, держав або володарів тих самих реєстрів. І до, і до державності України на сьогоднішній день не мають жодного відношення. Тому з цього приводу ми і зареєстрували значить, дані декларації. Разом з цим ми до декларації кожен з нас додав своє увідомлення. На єдиній їхній мові російській. Була б українська їхня мова, значить, то ми зробили це на українській. Оскільки значить, міждержавною мовою є російська, ми нічого не маємо проти російської мови так само, заявили це і, російською мовою увідомлення. в целях обеспечения семей мужчин и женщин материальными и духовными потребностями мужчин и женщин с гражданством Республики Украина со звездочкой УССР-СССР всеми политическими и гражданскими правами в том числе в связи с упущенной э, с, э, успешной аккредитацией при Организации Объединенных Наций Государственного Банка СССР как финансового гаранта материальных и духовных потребностей граждан Украины УРСР и СССР и с целью э, безотлагательной и немедленной реализации указанного и в связи с нарушениями прав человека направляется данное уведомление и декларации граждан э, Украины, э, Украины э, со звездочкой Украины УРСР, СРСР э, с пометкой на серию и номер свидетельства о рождении, а также в связи с мошенничеством Украины, само, капслоком Украины, корпорацией, самоустранением ее и невыполнением Украины, именно корпорации Украины, которая управляет здесь у нас всеми государственными структурами, возложенных на нее договорных функций доверительного управления относительно имущества и финансов граждан Украины, переименованной с УРСР, СРСР, и как доверительного управления с момента, с момента бе, без, э, бессознательного принятия такой оферты и незамедлительного возврата всего имущества и финансов граждан Республики Украины УССР, СССР с полным объемом вместе со всей полученной выгоной топ-топ-то, что это означает? У відповідності з розділом 4 декларації про державний суверенітет України, Україна гарантує кожному громадянину республіки, кожному громадянину України, збереження громадянства СРСР, а також збереження всього його майна, що прописано в розділі 6, де воно прописується як не право власності на майно, а як власність. І, отже, Україна у вигляді а, України, якою управляє Шмигаль на сьогоднішній день значить, Зеленський є фінансовий обов'язок забезпечити усіма матеріальними і фінансовими потребами громадян і, духов. і духовними і духов. потребами. Да, дійсно. Це а, стаття 3 міжнародного пакту про політичні і громадянські права. Усіма політичними, кожна жінка, кожен чоловік має бути забезпечений усіма політичними і громадянськими правами. А отже, а, має бути виконана як мінімум декларація з. Схва, як вона зазначено здійснена 1 грудня 1991 першого року декларація про державний суверенітет України, зокрема розділ 2, розділ 4 і розділ 6. А у відповідності, а також і у відповідності з статтею 9 і 18 Конституції України щодо принципів і норм міжнародного права, що цілком узгоджується з декларацією про державний суверенітет України. Вони все сьогодні. Дякую.